Запас ходу близько 380 км на одному заряді. 2019 року Renault ZOE, 55 тисяч кілометрів пробігу. В класному стані, в класній комплектації. Автомобіль з безключовим доступом, два комплекта гуми, зима-літо на оригінальних дисках. Задній парктронік, також є камера заднього виду. Ось в такому ось стані зимова гума і в такому стані другі зимові диски. Автомобіль привезений із Норвегії, дуже в гарному стані, в дуже гарній комплектації і за дуже адекватні гарні гроші. Стан автомобіля відповідний. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтесь за номером телефону, пишіть приватні повідомлення. Сьогодні ввечері в телеграм-каналі будуть фотографії і вся інформація даного автомобіля. До зустрічі!